Доброго дня!
Добре.
ДАІ міста Львова, старший інспектор Стефурак.
Угу.
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка.
Підстава яка?
Прошу.
Підстава яка? Що прошу?
Порушення дорожнього знаку.
Якого?
Напрямок руху 5.16.
Такого пункту нема порушення дорожнього.
Прошу.
У вас погано зі слухом?
Погано чути?
Так.
Прошу, вийдіть до мене.
Не буду я виходити, нема такого пункту порушення знаку. Пункт нормальний.
Порушення вимог дорожнього знаку.
Якого знаку?
5.16.
Добре, де він там знаходиться?
Де він знаходиться?
Так.
На висоті я точно не знаю. Ну, на висоті, над проїзною частиною?
Ну ви маєте знати, як ви точно не знаєте. Посвідчення, будь ласка, покажіть.
Прошу?
Посвідчення, покажіть. У вас погано зі слухом, інспектор.
У мене погано зі Ні, в мене добре.
Так. Ви коли проходили медогляд? Давно?
Ви поводьте себе адекватно.
Я себе адекватно, я вам говорю, мені по 5 разів прошу, прошу.
Та шум тут є. Розумієте?
Який шум? Тут нічого не їде, зараз машин нема. Посвідчення покажіть своє. Інструкцію чому 111 порушуєте?
Прошу?
Інструкцію 111 чому порушуєте? Так, 101, ви не знаєте 111 інструкцію?
111 інструкція? Якого наказу?
Що значить якого наказу? Міністерство внутрішніх справ.
Так?
Значок ваш де нагрудний?
Значок де мій?
Так.
Прошу пана, ви...
Де ваш значок? Покажіть, я не бачу значка. Ви взагалі хто? Покажіть посвідчення.
Прошу моє посвідчення.
Палець забери, будь ласка. Стефурак Іван Васильович перебуває до 12.10, значок номер ЛВ 0621. Причина, ще раз, будь ласка, причина зупинки, тільки чітко.
Прошу? Я вам ще раз кажу, порушили вимогу дорожнього знаку.
Якого саме? Нема такого пункту, ще раз вам, ви не знаєте 11 пунктів зупинки?
Прошу пана, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт.
Ви знаєте пункти зупинки? Поясніть мені причину, чому вона зупинила.
Я вам пояснював причину вже 3 рази.
Ви мені неправильно пояснили, такого пункту нема в переліку.
Коректно мені можете сказати причину зупинки?
Я вам ще раз кажу, ви порушили вимогу дорожнього знаку.
Є такий пункт зупинки? Несіть правила, покажіть. Ну є такий пункт, як ви тільки що сказали. Інспектор. У вас щось очі бігають, ви нічого не вживали, інспектор?
Який пункт? Прошу пана, ви думаєте, що ви говорите?
Думаю. Є такий пункт порушення дорожнього знаку?
Думаєте? Ви себе вільно почуваєте чи як?
Ні, я просто знаю свої права.
Ну то спілкуйтеся адекватно, я з вами спілкуюся адекватно.
А я як неадекватно? Ви щось спілкуєтесь, у вас очі бігають, ви щось хвилюєтесь, так?
Очі в мене бігають? Так?
Ви хвилюєтесь.
Я хвилююся?
Так, тому що мене зупинили безпідставно.
Я не хвилююся, то ви хвилюєтесь.
251 статтю КоАП виконайте, будь ласка.
Яку статтю?
251.
Так?
Так. Знаєте таку статтю?
А ви свої.
Я все прекрасно знаю.
Так?
Ви мене зупинили.
Пункт 2.1. Що говорить?
Ви мене зупинили, навіть не знаєте, чому ви мене зупинили.
Правила дорожнього руху. Я вам скажу, я вам ще раз скажу, згідно пункту 2.1, прошу пред'явити документи.
Скажіть, скажіть. Якого? На підставі чого?
Посвідчення водія.
Правильно, є таке. На підставі чого ви мене зупинили?
Є таке?
Давайте ще раз.
Я вам ще раз скажу.
Так.
Ви порушили вимогу дорожнього знаку.
Є така причина зупинки? Чи є причина зупинки порушення правил дорожнього руху, щось в такому плані?
Правильно?
Та як вона називається? Порушення дорожнього знаку чи порушення правил зупинки, інспектор? Який взвод, скажіть мені, будь ласка?
Прошу пана, я на перший раз вам виношу усне попередження.
Ну який взвод? Та мені не потрібне попередження, інспектор. Ви мене зупинили з порушенням раз, ви значка сховали свого два, ви не знаєте нормативки три.
Прошу пана, я значка не сховав. Я значка не сховав.
А чому його не було видно? Ви не знаєте, як він має бути у вас, де має бути?
Слухайте мене уважно. Прошу мене не перебивати.
Слухаю. Я вас не перебиваю.
І послухайте мене уважно.
Кажіть, слухаю.
На перший раз я вам роблю усне зауваження.
Це не перший раз, тому що зупиняєте безпідставно постійно.
І щасливої дороги вам.
Вам щасливої служби.